Вітаю, з вами ЮРІЙ, канал Диванний футбол. Що ж, давайте поговоримо стосовно підсумків третього туру англійської прем'єр-ліги. Самий центральний матч третього туру проходив в Манчестері. В гості до Манчестера приїжджав Ліверпуль. Це завжди історично була принципова дуель двох суперників. Тренер Манчестер Юнайтед Ерік Тен Хаг не змінив схему з порівнянням останнього провального матчу з Брентфордом. Схема залишилась незмінною 4-2-3-1. Тренер Ліверпуля Юрген Клопп також не міняв схему. Схема була 4-3-3. Які ж зміни в складах зробив Ерік Тен Хаг? В захисті замість Гаррі Магуайра він випустив Варана, а замість Люка Шоу грав Маласія. В центрі замість Фреда, який грав в старті минулого матчу, вийшов Мактоміней. Також з порівнянням останнього матчу в старті грав Маркус Решфорд. Які ж зміни зробив Юрген Клопп у складі Ліверпулю? Замість Філіпса, який грав у минулому матчі, вийшов Гомес. В центрі замість Фабіньо проти МЮ вийшов Хендерсон. Та замість Дарвіна Нуньєса, який отримав червону картку, вийшов Роберто Фірміно. Футболісти Манчестер Юнайтед дуже багато уваги в цьому матчі приділяли захисту. Тому у футболістів Ліверпуля відсоток володіння був досить значним 70%. Але вони, в принципі, нічого не змогли зробити небезпечного в першому таймі. Я хочу наголосити, що футболісти МЮ не дозволили футболістам Ліверпулю хоча б один раз нанести удар в площину воріт в першому таймі. Перший дзвіночок вже відбувся, коли зробив дуже чудовий асист Фернандеш на Елангу. Та Еланга, перегравши Девіда Де Хеа, влучив в праву стійку. Невдовзі футболісти МЮ відкрили рахунок в цьому матчі. Дуже яскравий гол забиває Санчо. Та перший тайм так і залишився з рахунком 1-0. В другому таймі гра стала більш жвавою. Футболісти Ліверпулю стали більше атакувати. Юрген Клопп зробив заміну. Він змінив Хендерсона на Фабіньо, але футболісти Ліверпуля так і не змогли зрівняти рахунок. Натомість рахунок 2-0 зробив Маркус Решфорд. В кінцівці другого тайму Мухаммед Салах таки заштовхав гол престижу в ворота МЮ. Що ж, рахунок 2-1. Підсумку трьох турів АПЛ Ліверпуль набирає 2 очки. І наразі вони займають 16-ту сходинку турнірної таблиці. Це дуже-дуже, звичайно, погано. Тому Юргену Клопу вже треба щось думати, щоб змінити ситуацію.
А МЮ набирає 3 очки. Вони наразі на 14-му місці. І що сказати, дуже приємно за те, що вони перезавантажили, що Ерік Тен Хаг перезавантажив команду. Кріштіану Роналду залишився на лавці запасних. Та я ж хочу наголосити, що до МЮ перейшов опорний півзахисник Каземіро. Тому вони мають всі шанси для того, щоб змінити їхнє становище. Що ж, йдемо далі. Челсі приїздив в гості до Лідсу. Рахунок 3-0 – це, звичайно, боляче для фанатів Челсі, але вони дивилися досить непогано. На початку матчу Челсі мали нагоду для того, щоб відкрити рахунок. Спочатку Рахім Стерлінг, там не зарахували гол Рахіма Стерлінга, а потім він не зміг попасти в площину воріт. Але, як кажуть в футболі, не забиваєш ти, забивають тобі. Тому Лідс, в принципі, дуже швидко зробив рахунок 3-0. Я довго не хочу обговорювати цей матч. Скажу, що сама суттєва проблема полягала в тому, що не приймав участі в цьому поєдинку Нголо Канте, який завжди виконує величезний обсяг робіт. Тому рахунок 3-0, і керівництву Челсі треба замислитися над тим, щоб підсилити команду. Сезон достатньо довгий, ще посеред сезону буде мундіаль, тому Челсі мають зробити підсилення свого складу. Йдемо далі. Тоттенхем виграв з рахунком 1-0, та Тоттенхем в гонці серед лідерів. Що ще трапилось цього вікенду? Манчестер Сіті приїздив в гості до Ньюкаслу. Я вже раніше казав, що Ньюкасл після зміни тренера в минулому сезоні вони по набраних очках зайняли четверту сходинку в чемпіонаті. І це досить сильний результат. Тому для футболістів Манчестер Сіті цей матч не виявився легкою прогулянкою. В матчі відкрили рахунок саме футболісти Манчестер Сіті. Бернардо Сілва зібрав навколо себе двох футболістів та видав чудовий пас на Ілкая Гюндогана, який в два дотики розстріляв кіпера Ньюкаслу. На 29-й хвилині Ньюкасл зрівняв рахунок. Альмірон в падінні в центрі воротарського замкнув передачу Максимена. Вже через 10 хвилин на 39-й хвилині рахунок стає 2-1 на користь Ньюкаслу. Уілсон в центрі штрафного розхитав захисників та відправив м'яч в правий кут. Вже на 54-й хвилині рахунок стає 3-1 на користь Ньюкаслу. Тріп'єр зі штрафного блискуче забив м'яч в ліву дев'ятку. Вже через 6 хвилин рахунок стає 3-2 з передачі Родрі. Ерлінг Холланд вколочує м'яч в ворота Ньюкасла. Та вже через 4 хвилини на 64-й хвилині З космічної передачі Де Брюйне Бернардо Сілва робить рахунок в цьому матчі 3-3. Тому в цьому матчі Ньюкасл показав свою міць, свій бойовий дух. І тепер багато хто буде зовсім з інакшого боку дивитися на цей клуб. Що ж, я ще хочу наголосити, що Арсенал виграв на виїзді у Борнмута 0-3, дубль на рахунку Едегора. Та саме Арсенал – це єдиний клуб, який ще не втрачав очки в цьому чемпіонаті. Наразі вони займають першу сходинку. І такий результат після трьох турів останній раз був в сезоні 2004-2005, коли Арсенал тренував Арсен Венгер. Я хочу нагадати, що той сезон вони закінчили на другій сходинці, пропустивши поперед себе Челсі, і відставання від Челсі у них було 12 пунктів. Але Челсі того складу були значно сильнішими. Що ж, тепер стосовно останніх новин. Після поразки від Лідсу 0-3 керівництво Челсі досить короткий час хоче підсилити команду. Вже йдуть переговори стосовно габонського нападаючого Барселони Абамеянга. Спочатку керівництво Челсі пропонувало 15 мільйонів євро та ще й захисника Алонсо. Так розумію, Барселона не захотіла забирати Алонсо до себе, та й вони зупинилися на сумі 22 мільйона євро. Та ще 5 мільйонів євро мають бути в якості бонусів. Тому, за інформацією деяких СМІ, Обамеянг однією ногою в Челсі. Йдемо далі. МЮ веде переговори з керівництвом Айнтрахту стосовно воротаря Кевіна Трапа. Після уходу із МЮ Діна Хендерсона керівництво МЮ хоче посилити воротарську лінію. Я нагадаю, що минулого сезону Кевін Трап зіграв 46 матчів в складі Айнтрахту та пропустив 61 м'яч. МЮ може провести ще один гучний трансфер. Це стосується бразильського вінгера Аякса, якого хоче придбати Тен Хаг. Мова йде про 90 мільйонів євро. Я хочу нагадати, що минулого сезону Антоні провів 33 матчі в складі Аяксу, забив 12 голів та віддав 10 асистів. Та остання новина: Бернардо Сілва залишиться в Манчестері ще на рік. Манчестер Сіті мав змогу продати Бернардо Сілву в ПСЖ, які за нього пропонували 100 мільйонів євро, але сам Сілва відмовився переходити у склад паризького клубу. Що ж, я нагадую лайкати, коментувати та ділитися цим відео з вашими знайомими, що захоплюються футболом. З вами був ЮРІЙ, канал Диванний футбол. Любіть футбол. До нових зустрічей.